Вважається, що амарант до Європи потрапив з Америки через іспанських мореплавців. На початках у Старому світі його навіть намагалися заборонити через використання амарантового зерна у релігійних обрядах індіанців. Але в Україні ця рослина вже була відома з доколумбових часів, за Київської Русі або й раніше. Називали її по-різному, але найчастіше щириця. Фермер, що взявся вирощувати призабуту за останні роки культуру, впевнений, що щириця себе ще покаже не лише як корисна, а й вигідна сільгоспкультура.
Мы считаем рентабельно, что мы можем получить с гектара. То есть минимум затрат и есть хорошая маржинальность. Результат ми получили. То есть урожайність даже при цьому році получить більше 10 центнерів, це було достойно.
Що ж заважає амаранту стати локомотивом українського сільського господарства? Це питання майже 10 років тому поставив собі головний герой цієї історії – кандидат сільгоспнаук і агропідприємець Олександр Дуда з Дніпра.
Фермерам ми продаємо посівний матеріал, з якого вони вирощують амарант. Ми надаємо консультації, агросупровід надаємо безкоштовно. Потім за договорами у фермерів викуповуємо вирощений врожай, доводимо його до товарних кондицій і продаємо вже переробним підприємствам.
Поки що фірма Олександра складається з кількох людей. Про великі заробітки не йдеться. Та й загальні об'єми посівів все ще замалі. Навіть 10 років тому в Україні засівали амарантом 35 тисяч гектарів. Цьогоріч лише 3 тисячі.
Це високорентабельна культура, тримається стабільно, висока закупівельна ціна. На цьому році це 30 тисяч гривень за тонну. І невисока собівартість вирощування.
Тепер він знає усі поля в Україні, де посіяли амарант. А починалася його просвітницька справа з першої закупленої лінії очистки зерна. Ось тут, у 2016 році, Дуда розпочав обробляти перші закуплені у фермерів Дніпропетровщини урожаї щириці. Лінія первинного очищення тепер вдосконалена фотоситом, у якому відділяються чорні зернятка бур'яну від білих якісних. На виході майже ідеально очищене зерно, з якого можна робити купу корисностей – олію, борошно, попкорн. Дуда, як агроном-науковець, їздить по амарантових полях у різні області України, бо знає про цю рослину все.
Щириця – це майбутнє України. В реєстр сортів рослин внесено 19 сортів щириці.
Але для мене особисто найбільш переконливим аргументом великого майбутнього цього суперфуду стала мрія майбутнього фермера Сашка побудувати завод для чавлення саме амарантової олії.
Ми ще хочемо построїти завод по виробці Ну, маслоцех.
Батько Сашка, вже знайомий нам фермер Геннадій Смольнюк, говорить, що син вже прорахував бізнес-план і у свої 12 років серйозно націлений взяти у батька кредит для побудови щирицевої олійниці.
Це його лічний бізнес, він сам його просчитує, считає маржинальність, шукає оборудовання.
Бо спадкоємець фермерської справи чітко бачить майбутню вигоду від амаранту.
Ми його посадили для того, щоб він рос і давав нам хороший доход.
Після таких слів підлітка я відчуваю, що амарантова утопія Дуди цілком здатна перетворитися на сільськогосподарське Ельдорадо України.